Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Якщо ви задумалися про ремонт і вже чухаєте потилицю а, від кількості варіантів, то ви за адресою. Сьогодні я розповім вам, як зробити стильний, функціональний і при цьому не надто дорогий інтер'єр. А ще як не потрапити у пастку, коли будівельники зі знанням справи намагаються вам впарити те, що вам точно не потрібно. Запасайтеся кавою, слухайте і дивіться уважно, буде дуже і дуже корисно. Ви на каналі Меблевого краю і з вами Роман Погайдак, і поговоримо ми сьогодні про те, як зробити ремонт недорого, але при цьому дуже стильно. двадцять п'ять порад, як зекономити на ремонті. Я підготував вам двадцять чи навіть тридцять, а може навіть іще більше, або, як каже моя коліжанка-айтішниця, сто п'ятсот порад економії. Отже, не гаємо часу і порада перша. Головне правило: стильний інтер'єр не дорівнює найдорожчим матеріалам. Можна витратити купу грошей, але жити в цьому інтер'єрі якось не дуже хочеться. Що зробить же ж вашу оселю унікальною? Речі, які мають для вас значення. Це можуть бути книги, фото із відпустки чи навіть бабусин сервіз, який ви пам'ятаєте ще з дитинства. Такі деталі додають атмосферності. Якщо шукаєте варіант і дешево, і сердито, беріть окремих фахівців. Але є один нюанс. Вам доведеться стати і виконробом, і дипломатом-переговорником, а також менеджером із критичних ситуацій. Бо штукатур із плиточником можуть спілкуватися так, що сусіди дізнаються нові слова. Якщо ж ремонтні роботи грандіозні, без дизайн-проекту не обійтися. Це як дорожня карта для всіх учасників процесу. Куди вона заверне, туди ви і потрапите. А без неї, ну ви в курсі, куди Іван Сусанін завів народ і що з ним трапилося. Якщо хочете зробити шумоізоляцію між кімнатами, гіпсокартон – це ідеальний вибір. Але треба підходити до цього з розумом. Наприклад, стіни із двох шарів гіпсокартону з обох боків і заповненням мінватою. Це оптимальний варіант для більшості квартир.
Якщо грошей небагато, замість фанери для закладних можна використовувати О С Б-плити. Не обов'язково фанера чи О С Б має бути повсюди. Для локальних закладних достатньо зробити їх тільки там, де ви плануєте щось прикріпити. Це дешевше, але також надійно. І ось варіант із одним шаром гіпсокартону. Ми його залишаємо тим, хто любить ризик, бо конструкція виходить хиткою, як держбюджет перед тим, як його затвердять. Під час ремонту стін наполягайте саме на вашому варіанті. Важливий момент: не ведіться на запити від майстрів, типу «а вам це точно треба?». З вуст майстра, який п'ятнадцять років у Москві робив ремонт для усяких там високопоставлених орків, звучить, звичайно, солідно. Проте уважно слухайте, що вам пропонують, і ставте завжди запитання. Знаєте, найулюбленіша відповідь будівельників – це «ой, ми так завжди робимо». Ви при цьому дякуєте йому за пораду та наполягаєте, щоб вам зробили так, як хочете ви. Електрика від забудовника – це лотерея. Вам пощастило, якщо розетка є хоч одна на стіні, і вона на своєму місці. Але краще все-таки замінити автомати на якісні, і тоді ви зможете користуватися технікою спокійно, а не молитися перед кожним включенням чайника. Розведення електропроводки з нуля дозволяє зробити все так, як вам зручно. Особливо це стосується кухні, коли на ній багато розеток не буває. А ще подбайте про правильне розташування електрощитка. Знаєте, що смішно? На деяких об'єктах його монтують над дверима, щоб щоразу перед відключенням автоматів треба було підстрибувати, як на шкільній фізкультурі. Окремий щиток для слабострумового обладнання – це також корисна штука. Але якщо не хочете заморочуватися, то розташуйте трансформатори десь у меблях або поруч із світильниками. Головне передбачити це заздалегідь, бо інакше вони стирчатимуть, як у найдорожчих вілах Дубая, де трансформатори виглядають з-під карнизів, бо їх забули вмонтувати остарбайтери, там, де саме вони потрібні. Не повторюйте їхніх помилок.
Приховані двері без лиштви виглядають неймовірно стильно. Коли все в один рівень, коли плінтуси врізні, а фарба одного кольору, мінімалізм у чистому вигляді. Але підготовка під такі двері – це зовсім інша історія. Тут не можна халтурити. Рівні стіни, ідеальна стиковка, правильна фурнітура. Хочете мінімалізму? Готуєтеся, що це коштуватиме вам часу, нервів і грошей. Але є нюанс. Щоб ця краса вдалася, потрібно все на чорновій стадії врахувати. Всі деталі від товщини штукатурки до остаточної висоти підлоги. Шанс промахнутися є, і він надзвичайно величезний. І дізнаєтеся ви про це, як правило, у кінці ремонту. А ціна на ці двері, то вона така, що дешевше було б наняти охорону для ваших старих дверей. Якщо бюджет обмежений, можна сміливо брати класичні двері із лиштвою. З ними простіше, вибір більший, а виглядають вони не гірше. Але якщо вас не лякає виклик, то приховані двері, особливо нестандартної висоти два з половиною метра, чи взагалі у стелю, вони візуально піднімають її. Щоправда, при цьому опускають ваш банківський рахунок, бо нестандарт завжди коштує більше. Двері з натурального шпону чи ламіновані двері. Натуральний шпон виглядає завжди елегантно, але дуже він ніжний. Один невдалий рух і все, доведеться переклеювати шпон. Ламіновані ж двері, вони дешевші, витриваліші і виглядають, ну, майже так само естетично красиво. Тож для практичних людей це ідеальний варіант. Ремонт любить нестандартні рішення, але не любить нестандартну доставку. Уявіть, ви замовили двері заввишки два з половиною метра і вони не влазять у ліфт. Тепер доведеться піднімати їх сходами, ще й платити за це окремі гроші. І це ми навіть не говоримо про меблі чи конструкції, які можна затягувати у квартиру тільки через вікно. Маєте високі стелі у старому фонді? Уявіть, як ваші будівельники виносять через вікно старі меблі або заносять нові конструкції і при цьому випадково розбивають ще й вікно. Тож перед тим, як купувати щось нестандартне, подбайте про логістику. Отже, тіньові плінтуси – це топчик у дизайні, але виклик для будь-якого майстра.
Хочете сучасний мінімалізм? Тоді готуйтеся викласти кругленьку суму. Тіньові плінтуси і двері прихованого монтажу потребують ідеально рівних стін. Якщо зробити їх криво, замість сучасного стилю отримаєте офіс часів дев'яностих років. Мінімалізм дешево зробити не вийде. Перевірено, доведено і підтверджено нами. Тут вам потрібні чіткий план і команда, яка знає, що робить. Інакше ризикуєте отримати замість стильного мінімалізму щось на кшталт шкарпетки визирають з-під штанів. Хоча зараз і так модно. Секрет успіху тіньового плінтуса – так це правильно узгодити процеси між маляром і будівельниками. Бо будівельники вам скажуть: та хай маляр з цим розбирається. Ну а маляр прийде і скаже: ну що це за, за сюр, я тут нічого зробити не можу. Якщо хочете зекономити нерви, вибирайте тоді класичні плінтуси. Вони простіші, дешевші і не змусять вас ночами гуглити, чому тіньовий плінтус, монтажник та маляр не дружать між собою. Висновок. Домовляйтеся заздалегідь, хто і як це робитиме і за що відповідатиме. Рівна підлога – це не тільки красиво, але й практично. Бо якщо покласти ламінат на нерівну основу, вас чекають горби та ями. Звичайно, якщо бюджет обмежений, ламінат можна класти на те, що є. Але якщо говорити про паркет чи плитку, без рівної поверхні ніяк. А тепер битва титанів. Натяжна стеля проти гіпсокартону. Якщо у вас є стеля з проводкою, а бюджет обмежений, то натяжна стеля із П В Х – це найдешевший і найшвидший варіант. Але попереджаю, не економте на профілях і кутниках, бо потім можна шкодувати, дивлячись на той жахливий пластиковий перехід між стелею та стіною. Хочете щось темніше? Вибирайте тіньові профіля. Вони дорожчі, але виглядають як естетичний витвір мистецтва. А якщо ви хочете ще більше преміальності, тоді тканинні натяжні стелі стануть гарним рішенням. Для шанувальників класики та елегантності є гіпсокартонні стелі. Тут ви легко додасте ліпнину, але забудьте про економію. Це точно не ваш випадок.
Якщо ж ви хочете щось дійсно бюджетне і стильне, зверніть увагу на бетонну стелю. Просто ви її покриваєте матовим лаком і все готово. Виглядає мінімалістично, сучасно і оригінально. Але є один нюанс. Такий варіант потребує акуратності, бо зіпсувати естетику ну дуже легко. А ще якщо у вас класичний інтер'єр, то бетонна стеля виглядатиме якось м, не тойво, м'яко кажучи, не дуже. Тому кожному своє. Класиці ліпнина, лофту чи стилю індастріал бетон. Підвіконня – це той елемент, на який ми звертаємо увагу лише тоді, коли там сидить кіт чи стоїть вазон. Що робити, якщо хочете мати гарне функціональне підвіконня, але не готові витрачати на нього весь сімейний бюджет? Відповідь проста – керамограніт. Це не лише практично, але й естетично. Зробимо запил під сорок п'ять градусів, акуратно підженемо малярку і вуаля! У вас сучасне, міцне підвіконня, якому байдуже на мокрі лапи кота чи розлиту воду від вазону. Якщо у вас відкриті вікна без штор, то дешевий пластиковий підвіконник може зіпсувати вам всю картину. Радіатори – це болюче питання. Якщо у вас є штори або тюль, тоді просто пофарбуйте звичайні радіатори у колір стіни і спіть спокійно. Але ось із підведенням до радіаторів усе серйозно. Вивід із підлоги – забудьте про нього. Це буде завжди заважати пилососу, швабрі, навіть вашій совісті. Найкращий варіант – ховати підведення у стіну. Так, трохи це дорожче, але безумовно варте того. А ще славнозвісний лофт. Він хоче старих, добрих чугунних батарей, але пофарбованих бажано у антрацитовий чи то чорні кольори. Тобто у лофті все навпаки. Штори – це магія. Це те, що перетворює ваш ремонт із майже готово на ого, як затишно. Ви можете піти шляхом мінімального опору і взяти готові варіанти у магазині. Але якщо бажаєте чогось дійсно унікального, тоді замовляйте індивідуальне пошиття. Цей костюм на замовлення дорожче, але виглядає відповідно.
Друзі, якщо є щось, на чому економити не варто, так це інженерія. Наприклад, вбудовані у стіну змішувачі – це не лише красиво, але й дуже практично. Вбудовані змішувачі – це любов із першого погляду. Виглядає стильно, займає менше місця, а ще і легко мити. Але є знову ж таки нюанс. Внутрішні частини змішувачів потрібно ще на чорновому етапі монтажу. Замовляйте їх заздалегідь, бо чекати доставку кілька місяців у розпал ремонту – то ще той екстрім. Тож якщо ви вирішили піти цим шляхом, то замовляйте все наперед. До речі, якщо хочете зекономити, беріть найдешевші змішувачі, але будьте готові, що китайська сантехніка може порадувати вас і ржавою водою, постійним шумом у трубі і ремонтом кожних півроку. І не забудьте при цьому застрахувати квартиру, і це найкраще вкладення, коли ви вирішуєте ризикувати, економлячи на сантехніці. Друзі, датчики протікання – це must have. Їх встановлюють під пральною машиною, раковиною, унітазом чи ванною. Якщо щось піде не так, сигнал буде негайним, а вода не встигне створити вам власний аквапарк чи аквахату. А за допомогою нашої української системи від компанії Ajax ви зможете не тільки знати, коли у вас сталася така халепа, але й одночасно знешкодити її. Бо електромагнітний клапан вмить перекриє подачу води у дім, система розумного будинку оповість вас про дану проблему, і це стосується не тільки води, але й газу, проблем з електрикою чи навіть недобросовісними сусідами, які вирішили позаглядати вам у вікно, чи вчинити там якусь вам пакість. Власне, придбати, а перед тим проконсультуватися щодо різноманітності різних датчиків ви можете у наших друзів та партнерів у компанії Lighthouse. Вона є сертифікованим представником Аяксу у нашому регіоні. Тут ви можете придбати усе необхідне обладнання для безпеки вашого дому, а також різноманітні системи освітлення, контакти Lighthouse у місті Тернополі, а також у мережі інтернет я залишу в описі під відео. На підлозі кухні та передпокою тільки плитка або керамограніт. Або кварцвініл, але я вам цього не казав.
Керамограніт – це як бронежилет для ваших підлог. Витримує все, навіть якщо ви вирішите навчати собаку танцювати танго. Якщо бюджет обмежений, то вітчизняний український керамограніт чудово впорається із вашим завданням. Обирайте спокійні природні кольори, і підлога буде радувати вас довгі роки. Великоформатна плитка – це сучасно і мінімалістично. Фактурна іспанська плитка, наприклад, дозволяє зробити стіну за ванною майже без швів. Але увага! Така плитка може не влізти у ліфт. Рішення просте: замовляйте порізку на виробництві за точними розмірами. Так і плитка поміститься, і нерви збережете. Епоксидна фуга – це як мармурова стільниця. Виглядає круто і служить вічно, але коштує у три-чотири рази дорожче, а робота з нею – це ще той квест для майстра. Альтернатива – це цементна затирка із спеціальними гідрофобними добавками. Візуальна різниця майже непомітна, а гаманець зітхне із полегшенням. Модна тенденція – це фарбовані стіни. Але щоб фарба лягла ідеально, стіни потрібно підготувати. Як дівчата готуються до першого побачення. Вирівняти, пошпаклювати, наклеїти скловолокно і лише тоді фарбувати. Якщо ви пропустите хоча б один етап, то стіна видасть усі свої недоліки. Для не дуже рівної поверхні можна використати широкі флізелінові шпалери. Чим вони товстіші, тим краще приховують нерівності. Просто клеїмо їх, загрунтовуємо і фарбуємо. Але якщо хочете ще простіше, беріть фактурну штукатурку. Це економний варіант, який приховає недоліки стін, а спрямоване світло додасть фактурності. Щоправда, фарбувати треба обережно, це вам не малювати котика на стіні. Стільниця із кварцевого агломерату – це ще той топчик. Вони довговічніші, красивіші, але дорогі. Якщо бюджет дозволяє, беріть і не вагайтеся. А от штучний акриловий камінь – ні, ні і ще раз ні. Зазвичай виглядає як щось схоже на оригінал, але м- зовсім не то. Краща історія із ейч пі ел пластиком. Це новітній матеріал, який прийшов зовсім нещодавно в Україну та вже встиг завоювати серця меблевиків, декораторів та навіть господинь. Адже стільниця получається мінімалістичною, вона всього-навсього товщиною дванадцять міліметрів у товщині та з перевагами вологостійкості, терпимості до високих температур і можливістю монтування мийки під основу.
Беріть і не пошкодуєте. Якщо шукаєте геть бюджетне рішення, то беріть постформінг. Сучасні моделі мають непоганий вигляд і служать досить довго, якщо, звісно, ви не плануєте ставити на них гарячий чайник. А ще забудьте про ті класичні з'єднувальні планки на стиках. Краще зробіть єврозапил. Так виглядає мінімалістично і дуже охайно. Дерево – це завжди красиво, але тут є, як завжди, нюанс. Якщо ви не хочете, щоб кожен неакуратний рух залишив сліди на підлозі, доведеться бути делікатними. Інженерна дошка – це найкращий варіант за співвідношеннями ціни, якості та вигляду. Вона багатошарова, стабільна, але трохи дорога. Не хочеться хвилюватися за кожен удар п'яткою чи перекинуту чашку, тоді вам підійде ламінат або кварцвініл. Зараз їхній асортимент вражає. Текстури, малюнки, кольори – усе, що душа забажає. Виглядають майже як натуральне дерево, але на дотик холодніші. Щоправда, ламінат можна сміливо використовувати під теплу підлогу. Чого не скажеш про натуральне дерево? Тепло просто піде в нікуди, бо дерево є чудовим теплоізолятором. А знаєте що? Кварцвініл – це майже супергерой. У наш час з нього навіть стелі в басейнах роблять. Ніякої вологи він не боїться. Уявіть, якби дерев'яна стеля була у басейні. Спочатку вона пішла хвилями, а потім просто впала нам на голову, коли ми плаваємо. Тому натуральне дерево тільки для підлоги чи меблів, але точно не для басейнів. Замовні меблі – це завжди дорожче, ніж серійні. Але якщо у вас нестандартний інтер'єр або вбудовані рішення, без меблів на замовлення не обійтися. Проте є один лайфхак. Внутрішні частини меблів, які ніхто не бачить, можна робити із дешевших матеріалів, наприклад, як Д С П. Що стосується м'яких меблів, тут теж можна зекономити. Наприклад, замовити простий диван і додати до нього стильні декоративні подушки. Головне, щоб виглядало стильно, бо ми ж дизайнери. Хто сказав, що меблі, які вже віджили своє, мають залишатися десь далеко у коморі? Старі бабусині тумбочки чи інший раритет можна перетворити на арт-об'єкти. Уявіть, берете ви фарбу спрей, пару годин творчості і ваші меблі стають творчим мистецтвом. Ніяких великих витрат, а результат вау! Наприклад, радянський сервант або старовинний комод Відреставрувати, додати трохи сучасних акцентів, це все буде виглядати як з глянцевого журналу. До речі, цей тренд на переробку старого або апскайлінг зараз шалено популярний. Це не тільки економно, але й екологічно. А головне, кожен такий предмет несе свою історію. Тож давайте подумайте, може і у вас десь у гаражі валяється скарб. Ваш інтер'єр стане справді унікальним, якщо наповнити його речами з вашої родинної історії. Це може бути стара картина, яка роками припадала пилом, але після реставрації стане головною прикрасою вашої кімнати. Чи меблі, які нагадують про дитинство. Такі деталі створюють затишок, якого не досягнеш навіть наймоднішим ремонтом. Хочете додати в інтер'єр трошки мистецтва? Так це легко і бюджетно. Наприклад, проста гілка із парку, поставлена у вазу, може виглядати як дизайнерський шедевр. Але не забувайте уточнити у старших родичів, чи немає якихось прикмет щодо цієї гілочки, бо може виявитися, що вона принесе додому злидні. А ще не забувайте про мітлу, поставлену вверх ногами, бо то кажуть, що вона не до багатства. Скляна перегородка замість стіни – це не тільки красиво, але і функціонально. Вона дозволяє вкрасти кілька зайвих сантиметрів простору. Але, друзі, це коштує дорого. Набагато дешевше збудувати звичайну стіну із гіпсокартону чи газобетону. А от величезна гардеробна – це вже справжній must-have. Бо хто не мріє про окреме царство для власних речей? Живі рослини – це знову ж таки must-have у будь-якому інтер'єрі. Не треба багато. Пару великих вазонів і ваш простір оживає. А якщо шукаєте бюджетний варіант, то зверніть увагу на маркетплейси, там інколи трапляються справжні скарби. І бонус, двадцять шоста порада. Килими та затишок. Не забувайте про килими. Вони додають не лише тепла, а й акустичного комфорту. Але якщо у вас алергія, краще не ризикуйте. Або шукайте естетичні аналоги, які легко чистяться і виглядають сучасно. Ну що, друзі, надихнулися? Напишіть у коментарях, які ідеї вам сподобалися найбільше. Може, у когось є і власні лайфхаки? Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і не пропустіть наші наступні відео. Буде ще багато ідей, які зроблять ваш дім стильнішим і комфортнішим.
Найголовніше – донайте Збройним силам України задля перемоги. Моліться Бога про мир. Все буде Україна! З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.